Одного дня вони можуть залишитися без житла, на яке заробляли роками. Сім'я франківців Руслана та Галини Савчуків вже понад рік судиться за власну квартиру з іншим власником. Придбали помешкання чоловік та дружина у 2019 році у попередніх набувачів. До вибору нерухомості, каже Галина Савчук, підходили ретельно. Усе перевіряли у нотаріусів. Жодних нюансів тоді не виявили. Всі ці роки, зізнаються, спокійно жили у помешканні, на яке 4 роки працювали за кордоном, аж допоки не з'явився ще один власник.
Позивач знав, що ми купили квартиру у 22-му році в січні, це абсурд абсолютний. Тому що як він міг знати, як він знав за квартиру ще в 17-му році, що тут є інші люди, люди роблять ремонт, він це, всі покази він дав. В них попередньо була домовленість купівля-продажу в 17-му, ні, 16-му році навіть, 16-го року, а ми купили в них 19-го року. Ми всі кошти сплатили, ми добросовісні набувачі.
Повідомлення суду про те, що на квартиру претендує ще одна особа, сім'ї прийшло у лютому 2022 року. Та через тиждень до України вдерлись окупанти. Руслан Савчук разом із сином одразу стали на захист України. Тож тепер їм доводиться воювати на двох фронтах – на сході за цілісність держави, а вдома за власну оселю. І чи буде йому куди повернутись після служби, не приховуючи емоцій, каже Руслан Савчук, не знає.
В окопах, в землянках. Живемо, спимо, їмо. Ну і ще виходить таке, що повернусь з війни, виходить опять землянку копати і жити в землянці. Це просто нереально. Тут саме це от і страшніше, тому що я там на фронті і не знаю, що тут от приїду, де моя сім'я буде, допустимо, там, куди я приїду. Не буде ні хати, ні куди вони мають йти. Просто ціле життя відкладали, заробляли на цю хату, а тут от така ситуація просто. Ну, мене просто дивує, навіть не знаю. Навіть не міг подумати, що таке могло статися.
Справу у міському суді подружжя у серпні цього року програло. Та це, кажуть, їх не зупиняє. І наразі готують апеляцію. Своє житло, переконують, відстоюватимуть у всіх інстанціях. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.